Мої вітання всім, хто у цій порі з нами. Як завжди, до вашої уваги інформаційний випуск новин Закарпаття «Час пік». Далі про головні події. За минулу зміну патрульні тричі виявляли наркотичні речовини. Усі події трапились в Ужгороді. Перший випадок на вулиці Комендаря. Близько 15-ї години торівці помітили чоловіка, який намагався уникнути зустрічі з ними і сховався за будинком. Зупинивши його, виявили у гаманці громадянина згорток, в якому містилась речовина, зовні схожа на наркотичну. Другий випадок трапився на вулиці Шандора Петефі. Патрулюючи місто близько 20-ї години, інспектори помітили невідомого, який різко змінив напрямок руху, побачивши службову автівку. Поліцейські виявили у пачці з-під сигарет громадянина самокрутку із речовиною, ймовірно, наркотичною. Ну і третя подія трапилася на вулиці Минайській. Близько півночі поліцейські помітили велосипедиста, який різко змінив напрямок руху, коли їх побачив. Торівці зупинили його і помітили, що громадянин щось приховує у сумці. Провівши перевірку, патрульні виявили зелену рослину, зовні схожу на наркотичну. В усіх випадках патрульні викликали на місце події слідчо-оперативну групу. У селі Скотарське на Мукачівщині горів житловий будинок із прибудовою. Загорання виникло в прибудові до оселі, звідки по спільному даху вогонь швидко поширився на сам будинок. Хоча власники й були вдома, пожежу побачила сусідка та одразу телефонувала за номером 101. Люди намагалися за допомогою підручних засобів стримувати поширення полум'я, однак воно все одно охопило крівлю по всій площі. Бійці ДСНС, які прибули за викликом, за годину ліквідували пожежу. Вогонь пошкодив дах будинку та прибудови на площі 180 квадратних метрів. Співробітники Мукачівського районного управління поліції викрили на наркозлочині 29-річного місцевого жителя. Чоловік підозрюється у торгівлі наркотиками на території райцентру. Затримали наркоділка одразу після чергового збуту дози своєму клієнту. Після цього поліцейські провели за місцем проживання зловмисника невідкладний обшук. В результаті вилучили чорнові записи фігуранта. В поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження. За торгівлю наркотиками йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. А далі про болючі дороги. Відрізок дорожнього полотна на вулиці графа фон Шенборна в Мукачеві став настільки зруйнованим, що керманичі почали бити на сполох. Кажуть, подолати проблемний автошлях стало практично неможливо, позаяк ями вже не витримують жодної критики.
Найбільші співчуття лунають на адресу водіїв громадського транспорту, адже автобуси курсують тут щодня і неодноразово. Водії почали об'їжджати проблемний відрізок через площу Паланок. Через сильний трафік і ця дорога почала псуватися. Словом, глухий кут, і в ньому розбиралася моя колега Інна Ребриш. От він, найбільш плачевний відрізок дороги Мукачева. Здолати його випробування не для водіїв зі слабкими нервами і не для автівок із низьким кліренсом. Та й з високим на вулиці графа фон Шенборна не проїдеш.
Тут на танках и то надо останавливаться, а не на автомобилях легковых. Так уже сколько времени? Неужели в бюджете не хватает столько денег, чтобы отремонтировать эту дорогу? Стыдно должно быть.
Про цю ділянку знають не лише мешканці вулиці, а й місцеві всього міста і найближчих сіл. У мікрорайоні Паланок капітального ремонту не робили кілька років. Проїхати через ями по коліно, нарікають керманичі, неможливо. Найважче водіям громадського транспорту, який щодня курсує цими вибоїнами по кілька разів.
Жахіття, просто жахіття. Іноді на маршрутці їдемо, таке враження, що вона перевернеться.
Я сам перевізник, житель на Любов Шевцової. Просто сюди проїхати, ідуть діточки в школу, дитина прийшла обризкана, ціла й не одна, і прийшла три рази перевдіватися, бо йде, бо тут до женуть, дощ паде, невозможно проїхати. Люди на остановці, я казав, їх вже прокляли. Люди, я не знаю, як ці автобуси їздять із людьми. Ідуть старші люди, ідуть діточки, опаздують з цими пробками. Хай влада щось робить з цим, бо це неможливо. Тут кожен раз вони прийдуть, мусором засиплють, а проїхати неможливо.
Нема слів. Просто немає слів. Це вже не один раз це все робилося. Приїдуть, засиплять щебенкою. Пару місяців одне й те саме. Калюжі, ну, я вам говорю, місто таке, типу європейське, близько границя і Венгрії, і Чехії. Ми вважаємося таке місто культурне, велике. А дороги страшні.
Слів не маю. Я тут жию і слів не маю. Якби я на автомобілі не пересуваюся, на пробки, то ж людям проблеми.
Проблемна вулиця графа фон Шенборна центральна в мікрорайоні Паланок та належить до управління Укравтодору. Їх контакти розмістили біля розбитого автошляху. Туди водії та місцеві можуть поскаржитись. Наша знімальна група також поспілкувалася з їх представниками. Кажуть, скарг щодня надходить у великій кількості.
Останні 3 дні щодня регулюють, ну, дзвонять нам проїжджаючі водії або місцеві, або місцеве населення. Ну, я вам хочу так сказати, що До кінця цього тижня, принаймні нас служба так запевнила, мають бути проведені першочергові ремонтні роботи з ліквідації ям. А вже потім, коли більш сприятливіші умови будуть, то можливо буде і проведено ремонт зі зняттям верхнього ушкодженого шару асфальту і вкладанням нового.
Фінансувати ремонтні роботи планують за кошти експлуатаційного утримання доріг, позаяк цей маленький відрізок автошляху не потребує великих витрат. Тож будемо стежити за ситуацією. А поки ті водії, хто шкодує свої нерви і автівки, об'їжджає жахливу ділянку через іншу вулицю – площу Паланок. Її протяжність трохи довша, та стан поки не такий плачевний, але і не ідеальний, кажуть місцеві.
Дорога ніяк.
Ця дорога вже належить до комунальної власності міста, тож про неї повинна дбати міська влада. У Карпатах триває снігопад, намело до 80 сантиметрів снігу та зафіксували сходження лавини. ДСНС повідомляє, такого ще не було, щоб у вересні в українських Карпатах зійшла лавина. Закарпатський обласний центр із гідрометеорології оголошує лавинно-небезпечний сезон відкритим. Туристам нагадують, що погодні умови в горах майже зимові. Тут мороз, сніг і хуртовина. На Мукачівщині в дитячій кімнаті знайшли приховані наркотики. Співробітники районного управління поліції провели обшук за місцем проживання 32-річного місцевого жителя. Обстежили приміщення та виявили в дитячій кімнаті, прихованими серед іграшок племінників чоловіка, наркотичні речовини рослинного походження. Окрім цього, пакунок із наркотиками вилучили і під час поверхневого огляду самого фігуранта. Загалом правоохоронці вилучили близько 100 грамів марихуани. За фактом незаконного зберігання мукачівцем наркотичних речовин слідчі відкрили кримінальне провадження. В Ужгороді водій намагався об'їхати чергу вантажівок, утворив затор, а після цього ще й пропонував патрульним хабар. Подія трапилася близько 23-ї години вчора поблизу села Сюрте Ужгородського району. Поліцейські зупинили «Мерседес», водій якого намагався об'їхати чергу вантажівок, рухаючись другим рядом, і через це утворив затор. Інспектори повідомили чоловіку, що у зв'язку зі значним скупченням автомобілів об'їзд неможливий і кожному потрібно чекати своєї черги. Керманич відмовився повертатися в кінець черги і одразу почав пропонувати домовитися. Патрульні попередили чоловіка про кримінальну відповідальність за надання неправомірної вигоди. Водій продовжив стояти на своєму і простягнув готівку. Охоронці порядку затримали громадянина і викликали слідчо-оперативну групу на місце події.
На базі Закарпатської митниці посадовці з різних митниць України пройшли важливий курс навчання за американським досвідом. У рамках кількаденного навчального курсу програми з експортного контролю та безпеки кордонів Державного департаменту США для представників митних органів всієї України відбувся семінар на тему виявлення загроз на основі аналізу поведінки та методи проведення огляду автомобільного транспорту. Ця програма співпрацює з урядом та Держмитслужбою України, надає технічну допомогу для розвитку та посилення національної системи експортного контролю, недопущення розповсюдження зброї масового ураження та пов'язаних з нею товарів. Навчання було зосереджено на формуванні навичок, необхідних для визначення ризиків в польових умовах, зокрема, спостереження аналізу поведінки, розуміння вербальних та невербальних індикаторів загроз, проведення опитування, здійснення огляду автотранспорту з метою виявлення ризиків потенційної незаконної діяльності. В Ужанському нацпарку масово розцвітає розмарія – пізньоцвіт осінній. Ця рослина завжди викликає захоплення своєю красою та незвичайним часом цвітіння. Із давніх часів вона привертає увагу людей. Про розмарію складені легенди, згадується вона і у народних піснях. Хоч здається, що це якась казкова та невідома рослина, утім всім знавцям ботаніки вона відома під науковою назвою пізньоцвіт осінній. Закарпатка, фітнес-модель, мама трьох дітей, із яких наймолодшій донечці рік і 8 місяців Інна Хіменець стала бронзовою призеркою Арнольд Класік Європа 2022 у фіт-модель серед майстрів плюс 35 років. Конкурс відбувся в Іспанії під патронатом відомого актора Арнольда Шварценеггера. Наша закарпатка потрапила у трійку найкращих моделей світу. Далі її чекає всесвітній етап, до якого зараз готується спортсменка зі своїм тренером Сергієм Біленком. Про перемогу і майбутні плани Інна Хіменець розповіла нашій знімальній групі. Хто скаже, що цій дівчині 40 років і що вона мама трьох дітей? Інна Хіменець – сучасна жінка, яка знає, чого хоче і як цього досягти. Мукачівка практично живе у спортзалі і приділяє тренуванням найбільше свого часу. І цей шлях привів її до важливої для неї перемоги. Вона стала бронзовою призеркою відомого конкурсу «Арнольд Класік Європа 22» під патронатом Арнольда Шварценеггера в категорії «Фіт-модель серед майстрів плюс 35 років».
Мій вихід почався 18 числа. Це був в 4 ранку макіяж, зачіска, потім о 10-й неочікуваний швидкий старт, тому що ми мали виступати о першій годині дня, але так все швидко відбувалося, що нас випускали набагато швидше. І це був грим прямо на льоту, в мокрому гримі ми вискакували на сцену. Ну, такі трошечки були, звісно, перешкоди, звичайно, але ми справилися.
Впоратися з цим конкурсом було доволі непросто, каже Інна. Навіть потрапити туди – це для неї вже була перемога. Відбір на змагання був серйозний. Потрапила до Іспанії за підсумками надісланого відео, де вона виконала всі необхідні вимоги.
Всі дівчата були дуже достойні, гарні, відібрані з цілого світу. Там представляли і дівчина від Польщі, від Фінляндії, від Естонії. І у мене було до них дуже дружнє налаштування. Ну, я просто показувала те, що я можу, те, що я зробила.
На фоні інших фіт-моделей Інна хотіла побачити свій рівень, рівень своєї підготовки і довести собі, що вся пророблена титанічна робота була недаремною.
Важко виконувати силові фізичні вправи, особливо останні підходи. Це, звісно, це, звичайно, теж вимагає дисципліни, самоконтролю, підтримки тренера. У мене була мета ці змагання, і вона мною керувала, давала мені сили, не давала мені спати, не давала мені розслабитись ні на секунду.
В цілому було 4 важких силових тренування, крім цього ще були доріжка кардіо і ще позінг був. І це все майже було кожен день. Так, і знову ж таки це все поєднувати ще з сімейним життям з обов'язками насправді досить складно, але знову ж таки, якщо людина кудись рухається, так, вона має якусь мрію, вона до цього доходить. Багато хто виступає спочатку по областях, по Україні, по якихось менш престижних змаганнях Європи і вже потім попадають на ці змагання. Тому що це знову ж таки найпрестижніші змагання і там найбільша конкуренція. І це насправді дуже круто. І Інна молодець, вона до цього тяжко йшла і готувалася відповідно.
Змагалися дівчата у двох категоріях, так звана ростова плюс 172 сантиметри і категорія майстра плюс 35 років. Завдяки потужній підтримці тренерів, родини, друзів Інні вдалося досягти своєї мети. Тренери Тиберій Карпа та Сергій Біленко не давали розслабитися ні на мить, аби результат був досягнутий.
Дуже дисциплінована людина. Насправді в цьому виді спорту потрібна в першу чергу дуже серйозна дисципліна, тяжкі тренування і контроль харчування. І ці всі фактори поєднувати, і також трошечки акторські здібності, так? Тому що виступати на сцені не кожна людина може, не кожна людина може впевнено вийти на сцену, виступити і показати себе, так? От. І до цього всього ще треба сімейне життя підлаштувати. Тому за Інну можу сказати тільки, що дуже дисциплінована людина. І бажаю кожній жінці, щоб вона мала дівчині таку дисципліну, так? І мала мрію, до якої би хотіла йти.
Зараз іде підготовка спортсменки до всесвітнього конкурсу серед фіт-моделей, який відбудеться 2 жовтня у Литві. Тож головне тепер – утримати форми та м'язи. На міжнародному подіумі конкуренція значно більша і серйозніша. Однак Інна не шукає легких шляхів і вірить тільки у краще.
Я знаю, що треба виправити, що треба допрацювати в позінгу, зачіска, плаття, ну, різні такі Маленькі дрібниці, але які суттєво впливають на результат. Тому надіємося на краще.
На цьому все. Дякую вам за увагу. Тримаємось і мирних нам новин. До зустрічі!